А калина та висока, не можу зігнути. Полюбила Василечка. Ой, не можу забути. Ай, гоп, черевички, ай, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, гоп, черевички, ай, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко.
Ой, на горі дичка, а в ставку водичка. Коло мене хлопці в'ються, хоч і молодичка. Коло мене хлопці в'ються, хоч і молодичка. Ой, там дичка, файна молодичка. Коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка. Коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка. Ой, я молодичка, ростом невеличка, піду в танок, потанцюємо перепеличка. Піду в танок, потанцюємо перепеличка. Невеличка, файна молодичка, піду в танок, потанцюємо перепеличка. Піду в танок, потанцюємо перепеличка. Вмію працювати, вмію танцювати, та ще вмію козаченька та й причарувати, та ще вмію козаченька та й причарувати. Ой, я вмію добре працювати, та ще вмію козаченька та й причарувати, та ще вмію козаченька та й причарувати. Музиченьки грають, серце звеселяють. Музиченьки грають, серце звеселяють, а у мене молодої брівоньки махають, а у мене молодої брівоньки махають. Ой, як грають, серце звеселяють, а у мене молодої брівоньки махають, А у мене молодої дівоньки кохають.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ох, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Ні, такой бананки. А, вот
Ох, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, мила моя гуляє. Ох, тьох, тьох, і тьох, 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 там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, мила моя гуляє. Ох, тьох, тьох, і тьох, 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 там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, мила моя гуляє. Ой, у гаю при Дунаю, тужу самотою, плачу, тужу, ще ридаю, мила за Ох, тьох, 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 соловей щебече, і свою всю пташину до гніздечка кличе. Ох, тьох, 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 соловей щебече, і свою всю пташину до гніздечка кличе.
Дівчата, попрошу залишитись на сцені хвильку, нехай вами полюбується глядач. Щороку у перший тиждень листопада всі, для кого соціальна сфера – це справа всього життя, святкують своє професійне свято. Тому, користуючись нагодою, сьогодні хочемо привітати тих людей, які в залі, які працюють в соціальній сфері. Це люди із центру надання послуг, це люди з різних соціальних служб, які працюють із дітками, із сім'ями, і з людьми, які потребують їхньої підтримки і допомоги. Направду, ви обрали собі дуже важливу і потрібну роботу. Ви ті, хто завжди відгукується на людське горе, на людські потреби і є завжди поруч. А чому я залишила цей колектив на сцені? Тому що серед учасників є людина, яка, власне, працює в соціальній сфері, Мар'яна Мацкевич. Ми сьогодні хочемо привітати тебе з цим святом, подарувати тобі від колективу ці квіти. Бажаємо успіхів у твоїй непростій роботі. Нехай все вдається, хай поменше буде проблем в житті і в житті тих людей, яким ви надаєте саме допомогу. Вітаємо вас з цим святом. Успіхів вам, Божого благословіння, нехай все вдається. Дякуємо.
Шла дівчина лучками, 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 несла фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками. Здибав її парубок, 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 дай, дівчино, заробок, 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 заробок. Кого люблю трушечку, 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 тому дам я грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 тому дам з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Вечорів оксамити, мов щастя тобі, як тебе не любити, Києве мій. Ой, дівчино, чия ж ти, чия ж ти, чия ж ти, чия ж ти, чи підеш ти гуляти, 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 гуляти? Не скажу я, чия я, чия я, чия я, чия я, я дівчина не твоя, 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 не твоя.
Парубки зеленоокі з чорними бровами, виходіть сюди скоріше танцювати з нами. Не фокстрот, не ламбаду, буги-буги не чіпай, затанцюймо до упаду, нашу полочку давай. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи, щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було за що. Ой, ти, хлопче чорнобровий, файний козаченько, до душі твоя розмова, біле є личенько. Як гуляти, то гуляти, буги-буги не чіпай, затанцюймо до упаду, нашу полочку давай. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи, щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було за що. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи, щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було за що. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи, щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було за що. Ой, піду я по зорю небесную, подивлюся на неї чудесную.
Заспіваю, що бажає серденько, що почули ви мене, лелеченьки. Заплету я коси в трави росяні, заквітчаю душу й прихорошую, й полечу на крилах до лелеченьки, що живе в душі моїй далеченько. Моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя? Ой, ви, вітри буйні, вас благаю я, ой, лелеки милі, вас взиваю я, гей, полетіть туди, де моя доля, і запаліть у ній щасливі зорі. Моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя? Моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя?
Кожна людина має свою долю, світлу чи тернисту, легку чи важку, та якою б вона не була, ми проживаємо з гідністю, з вірою та любов'ю. І зараз буде танець саме про долю, і мені хочеться згадати одного з воїнів, Назара Войтовича, адже 2 листопада 2022 року його серце перестало битися. Цей хлопчина віком 19 років пішов добровольцем, аби захищати свою рідну землю. Ми всі прекрасно знали Назара, тому що він неодноразово виступав на цій сцені. Він був ведучим концертів, він читав вірші. Але доля розпорядилась по-іншому. З позивним «Малий» він був на одному рівні з дорослими мужчинами і стояв на захисті нашої країни. Я хочу, щоб зараз ви гучно всі аплодували, ніби він виступав на цій сцені щойно, і ви його бачили і чули. В світлу пам'ять Назара Войтовича йому оплески посмертно. Щиро дякую, Радивилівська громада. Світла пам'ять Назарчику, ми про нього пам'ятаємо і будемо завжди пам'ятати.
Летіла пташка, й не було важко, від розправи закрила хмари сонця в обіймах, променисте небо, все, чого нам треба, щоб без вітряне літа. Мале, дай Боже сили, щоб була красива, моя злоба Земля, най сміхнеться доля, щоб у волі жити, високо летіти, силу роду зберегти, вільна доля любити. Промінь зійде у віконці, світло на твоєму боці, де б не ходила, де б не була, промені все небо, все, чого нам треба, щоб без вітряне літа, море, дай Боже сили, щоб була красива, моя золота земля, най сміхнеться доля, щоб у волі жити, високо летіти, силу роду зберегти, вільна доля любити.